Привіт, Люба! Це медитація на відновлення твого контакту із собою та твоїм внутрішнім голосом. Тож прийми зручне положення, сидячи або лежачи. Головне, щоб тобі та твоєму тілу було комфортно і ти змогла розслабитись. Зроби глибокий вдих, видих. Ще раз вдих. І з видихом відпусти усю напругу та переживання. Ще один вдих животом та глибокий видих. Так буває, що в потоці життя, побутових проблем, певної відповідальності, інформаційного шуму, що нас оточує, в комунікації з іншими людьми, у вирі власних думок, сумнівів, страхів та хвилювань ми віддаляємось від істинних себе, своїх бажань, цінностей, потреб, від власних почуттів та емоцій. Намагаючись охопити все і всіх, ми втрачаємо найголовніше – себе та свій внутрішній голос. І саме це створює фонову емоційну напругу та напругу в тілі, внутрішні сумніви та протиріччя, розфокус уваги та втрату істинних цілей, втрату контакту між власними емоціями з відчуттями в тілі. Проте, перш ніж себе звинувачувати в цьому чи опускати руки, я пропоную тобі навпаки стати ближчою з собою, прислухатись до власних відчуттів та відновити цей глибинний контакт зі своїм внутрішнім голосом. Лише перебуваючи в тиші, на самоті, ти можеш знову відчути, що для тебе буде кращим, чого потребує твоє тіло та душа, як тобі вчинити та який вибір зробити. Тобі не потрібні поради подруг, наставників, рідних чи будь-кого іншого, бо усі відповіді уже є в тобі. Лише ти знаєш, що тобі підходить.
Тобі лише потрібно прислухатись до себе і довіритись собі. Ти для себе найважливіша людина, і ти маєш бути для себе першим авторитетом. Лише направ фокус уваги на себе і спробуй ще більше відчувати. А я тобі трішки допоможу на цьому шляху. Тож зроби ще один глибокий вдих, видих. Згадай останню ситуацію чи проблему, яка заполонила твої думки, яку тобі складно вирішити, чи ти ще не знаєш, як саме. Можливо, це пов'язано з кимось іншим, а можливо, це стосується лише тебе. Що найбільше тебе зараз хвилює? Добре. Тепер уяви, що всі ці думки сформувались в образі хмаринки над твоєю головою. Яка ця хмаринка? Якого розміру? Якої форми? Якого кольору? Можливо, це світла біла хмаринка, а можливо, це передгрозова темна хмара. Які твої відчуття, коли ти її уявляєш? Чи подобається вона тобі, чи хочеться її змінити? А тепер фізично підійми руки вгору та уявно відсунь цю хмаринку вбік від себе, так, щоб вона залишилась осторонь. Як тепер ти себе відчуваєш? Чи комфортно тобі? Поспостерігай за своїми відчуттями в тілі. Дозволь цій хмаринці побути окремо від тебе на певний час. Цей час необхідний тобі для того, щоб воз'єднатися з собою. Зверни увагу на своє дихання. Яке воно? Поки не контролюй його, а просто спостерігай.
А тепер розігрій свої руки тертям одну об одну. І коли відчуєш тепло між ними, почни торкатись свого тіла. Приклади їх спершу на маківку голови, відчуй дотик долонь, як вони передають тепло до голови. Далі поклади їх на чоло, потім на очі, скроні, щічки, ніс. Торкайся губ, підборіддя. Відчувай цей контакт зі своїм тілом. Яка на дотик твоя шкіра? Які відчуття активуються при цьому контакті? Далі веди долонями по шиї, ключицям, плечам, передпліччям, далі лікті, кисті. Відчувай кожен сантиметр свого тіла. Поклади долоні на грудну клітку, далі проведи на груди. Не поспішай, це така ж частина, як і інші. Далі живіт. Також проведи долонями по спині, як дістаєш.
Опускайся до сідниць, також відчувай цей тиск, як ти сидиш чи лежиш на них. Далі стегна, коліна, гомілки і стопи. Це твоє тіло, і воно завжди з тобою було, є і буде. Щойно ти відчула його ближче, і це допоможе тобі змінити і зміцнити контакт з ним. Тіло – це твій дар і твій ресурс. Можливо, ти часто випробовуєш його, десь не даєш достатньо відпочинку, інколи не одразу задовільняєш його потреби, можливо, критикуєш його. Але незважаючи на все це, воно продовжує тобі служити і постійно працює на тебе, без зупину. Тож зараз обійми себе і скажи: моє любе тіло, пробач мені за все. Відтепер я буду до тебе більш уважною та вдячною. Я вдячна за всю твою роботу, і я хочу бути до тебе добрішою. Я люблю тебе. Я ціную тебе. Я поважаю тебе. Твоє тіло насправді дуже мудре, і воно завжди відчуває, де тобі буде краще та який вибір зробити. Але щоб розуміти його сигнали, необхідно відновити контакт з ним. Тож зараз зроби глибокий вдих, видих.
Та сфокусуйся на відчуттях в своєму тілі. І запитай: моє любе тіло, чого тобі хочеться прямо зараз? І слухай внутрішній відгук. Перше, що приходить, це і є правда. Можливо, йому хочеться, щоб ти змінила положення тіла, чи може попити води, або поїсти. Можливо, не вистачає відпочинку, або, навпаки, хочеться активного тренування, щоб відновити тонус. А можливо, є потреба просто поспати. Це, звичайно, може бути що завгодно, і тільки ти можеш знати і відчути, що саме потребує твоє тіло прямо зараз. Відчувай. Отримавши відповідь, зафіксуй її та виконай це бажання прямо зараз або сьогодні, в залежності від запиту. Але обов'язково дай йому зрозуміти, що ти його чуєш і прислухаєшся. Ти можеш побути в цьому контакті ще стільки, скільки тобі захочеться. А я тобі дякую за цю практику і залишаю наодинці з твоїми відчуттями. Тепер це твій ресурс. Зберігай його.